Цими вихідними на головному стадіоні «Авангард» жителі Ладанської тергромади взяли участь у літній спартакіаді, змагались за звання найкращого спортсмена. Тут особливо опікуються спортивним дозвіллям, адже вбачають в ньому складову оздоровлення нації, а також інструмент згуртування, каже голова громади Роман Ювченко.
Ще до війни ми започаткували велопробіг по нашій Ладанській територіальній громаді. Потім, звичайно, були ідеї по проведенню спартакіади, літньої, зимової спартакіади. В наші плани втрутилася війна. Але на сьогоднішній день, розуміючи, наскільки важливо згуртувати людей, згуртувати громаду, показати приклад діточкам власними особистими прикладами, що спорт згуртовує, наскільки важлива фізкультура і спорт, тут не можна переоцінити. Великими спортсменами, звичайно, стануть не всі, але в тому спорті, який об'єднує, повинні бути задіяні всі. І це наш девіз, це девіз Ладанської територіальної громади.
Літня спартакіада була приурочена Дню захисту дітей. Організацією займалась керуюча справами виконавчого комітету Юлія Шакура. Каже, підготовку розпочали задовго до проведення. Сценарій заходу продумали до деталей, а за мету собі поставили об'єднати якнайбільше жителів громади.
Розпочали підготовку до цього заходу ми ще набагато раніше, адже ми проводили серед комунальних закладів різні види змагань. І це і шашки, і шахмати, і гра в дартс, і піонербол, і волейбол, і футбол. Тобто ми до цього заходу готувалися заздалегідь, декілька місяців проводячи змагання. І от сьогодні такий фінальний у нас захід. Сьогодні ми проведемо гарний час, отримаємо масу позитивних емоцій.
До участі у спартакіаді було запрошено всі 8 комунальних закладів громади, молодіжну раду, а також усіх охочих випробувати себе у різних видах спорту.
Сьогодні ми пограємо і у футбол, і волейбол, і будуть веселі старти, естафети. Сьогодні будуть аніматори для дітей. Тобто ми сьогодні намагалися дуже багато різних видів спорту об'єднати такий в один великий захід для того, щоб молодь проводила час із користю.
Літню спартакіаду офіційно відкрито, команди представлені глядачам, правила оголошені, запекла боротьба за призові місця розпочалась. Учасники демонстрували свою силу, спритність і, головне, вміння працювати у команді. Словом, активно відпочивали. Дехто брав участь одразу у кількох конкурсах.
Брала участь у естафеті і у армреслінгу. Світлана Миколаївна.
У перетягуванні канату.
Ми взяли участь у веселих стартах, піднімання гирі, перетягування канату та армреслінг.
А це 25-річний Сергій на спартакіаді підтягнувся на перекладині аж 40 разів і зайняв перше місце.
Я працюю вчителем фізичної культури в Івківському ліцеї. Я просто займаюся самостійно вдома, не кожен день. Просто підтягуюсь. Я також беру участь у армреслінгу та підніманні гирі.
Найочікуванішим конкурсом був армреслінг. Всім кортіло подивитись, хто ж стане найсильнішою людиною в громаді.
Захоплено спостерігали і гучно вболівали під час конкурсу з перетягування канату. Окрім спортивної програми, була й розважальна. Глядачів дивували юні таланти співами і танцями. Не забули і про найменших, облаштували спеціальну зону з батутами та спортивним майданчиком.